Маю вам бажання сьогодні розповісти про бюджетні набори у нашому магазині Honey House. От ось цей мій улюблений набір, він коштує триста тридцять гривень, і тут чотири види сухофруктів. Усі наші види – це манго, фінік, чорнослив та апельсин. Ось така краса, гарний подарунок, ми вкладаємо сюди листівочку, і це підходить будь-кому замість класної коробки цукерок. Далі. Новиночка наша – це три баночки крем-меду, коштує він двісті шістдесят п'ять гривень. Можна замінити одну баночку крем-меду на горішки і буде ще дешевше. Дуже красивий набір. Лаконічний. І два моїх улюбленці – це ось такі компліменти. І вони дуже красиво розкриваються. Прямо зараз покажу. Ось так. Як квіточка, так? Опа. І ось тут у нас є баночка крем-меду на вибір, може бути більше, може бути менше, і сухофрукти в шоколаді. А у іншому у нас трошечки інший вміст, він буде дорожчим, тому що тут у нас плиточка шоколаду, але не менш красиво. Оп. Ось тут у нас шоколадка і баночка крем-меду. Який набір тобі подобається найбільше? Пиши у коментарях.